На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Борова та Шийківка. Наші бійці Збройних сил України звільнили обидва населених пункти на Харківщині від російських загарбників. Світлини з нашими військовими на нових деокупованих територіях ширяться соцмережами. Борова та Шийківка поблизу адміністративного кордону із Луганською областю, тож звільнення українських територій триває.
Нарешті ти вдома. Нарешті це Україна. Слава Україні!
Російський найманець прикидався цивільним та переховувався на Харківщині. Після звільнення Чугуївського району окупант перевдягся у звичайний одяг та залишився у селищі Чкаловське. Тримався якомога далі від людей, жив у покинутих будівлях та лісі. Підозрілого виявили поліцейські під час відпрацювання деокупованих територій. При собі мав документи та російські рублі. Правоохоронці з'ясували, що 54-річний чоловік народився у Луганській області, а нині служить телеграфістом у армії так званої ЛНР. Бойовик перетнув кордон ще на початку березня, тепер він під вартою. У деокупованому селі Піски Радьківські на Харківщині виявили іще одну катівню. Росіяни облаштували її у погребі. Місцевих там утримували у нелюдських умовах. Людей залякували, били та знущалися. По собі окупанти залишили розграбовані будинки, бруд, крім того, і розтяжки.
В таких умовах утримувались громадяни даного села військовими Російської Федерації. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли і проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі так називаємо розтяжки.
У Одесі викрили прихильника руського міра, який зливав окупантам дані про обороноздатність регіону. Ним виявився місцевий житель, якого російські спецслужби залучили до негласної співпраці після повномасштабного вторгнення. Чоловік розвідував місця дислокації і переміщення підрозділів Збройних сил України, а також приховано фотографував оборонців Одеси. Суд уже обрав затриманому запобіжний захід у вигляді арешту без права на заставу. Загалом чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Збирали так звані податки для окупантів. У звільненому Куп'янську на Харківщині затримали співробітницю податкової окупантів. Жінка ставила на облік місцевих підприємців та збирала гроші за дозволи на ведення діяльності.
При оккупации российскими войсками мне было предложено работать в Государственной налоговой службе Харьковской области ведущим специалистом, на что я согласилась.
У Одесі оголосили терміновий збір донорів. Щоправда, тривав він лише півгодини. Адже за цей час зареєструвалося стільки охочих, що обробити цю кров медики були б не в силах. І щоб уникнути скупчення людей, потенційних донорів у міський центр здачі крові викликали на призначений час. Після початку повномасштабної агресії Росії у Одесі створили телеграм-канал, який об'єднує майже 2000 донорів і дає можливість забезпечувати військові шпиталі та усі міські лікарні.
Я розумію, чому це важливо для кожного з нас, особливо для тих, хто захищає Україну. Я розумію, що це обов'язок кожного, кому зараз це дозволяє і стан його здоров'я. Тому що ми можемо допомогти захисникам України і всім, кому це потрібно.
Ми працюємо з кінця лютого у рамках проєкту «Донор Одеса». Та за цей час жодного разу в нас не було, що якась кров потрібна, а донорів немає. Кожен раз за заявками від медиків ми викликаємо донорів наших.
Не пускати у західній країні росіян, які втікають від мобілізації. Із таким закликом вийшли на акцію у центрі Амстердама вимушені переселенці із України. Жінки разом із дітьми не втомлюються нагадувати мешканцям та гостям міста про звірства росіян, які вторглися на територію України. Під час нинішньої акції українські жінки звернулися до місцевої влади та влади України на державному рівні домогтися не приймати росіян, які замість того, щоб боротися із диктатором у своїй державі, просто тікають. Їх приймають у Європі, бо права людини понад усе, а розселяють у центрах, де живуть і українці. Жінки у паніці бояться за своє життя, бо росіяни тут поводяться зухвало. Насправді підтримують війну, а за кордоном тільки для того, щоб і далі жити у комфорті.
Перше у історії української дипломатії турне. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відвідає низку країн Африки. Стартує із Сенегалу. Загалом поїздка триватиме до 12 жовтня. Ключовою темою перемовин міністра стане консолідація політичної підтримки України з боку країн глобального півдня на тлі російської агресії. Сам Дмитро Кулеба каже про новий дипломатичний фронт у протистоянні із Кремлем. Йдеться, зокрема, про Африку, Близький Схід, Азію та Латинську Америку, адже світова політика та ухвалення рішень сконцентровані не лише у країнах НАТО та ЄС, попри їх стратегічну важливість для України.
Роль та вплив глобального півдня зростає. Україна скористається можливістю для утвердження своїх стратегічних позицій для посилення взаємовигідного економічного партнерства з африканськими країнами. Кремль має отримати жорстку протидію всього світу у відповідь на використання енергоресурсів та продовольства як зброї. Тактика держави-терориста зрозуміла: до кого не можемо дотягнутися ракетами, до тих дотягнемося голодом і холодом.
Віднині кожен зможе придбати військові облігації у кілька кліків. Механізм купівлі цінних паперів через застосунок «Дія» презентував очільник Мінцифри Михайло Федоров. Таким чином, кожен може інвестувати свої гроші для підтримки економіки, армії, звільнення окупованих територій та наближення перемоги. Натомість через певний період держава поверне вкладені кошти із прибутком до 16%. Символічно кожна облігація матиме назву тимчасово захопленого міста.
Що таке військові облігації? Це цінні папери, які випускає держава для того, щоб підтримувати економіку. Всі кошти, які потрапляють в бюджет, вони використовуються на найбільш актуальні потреби. Сьогодні це підтримка наших збройних сил, це заробітні плати для військових, це підтримка медичної сфери. Сьогодні у нас бюджет увесь націлений на те, щоб перемагати. У нас в Україні дуже крута культура донатити, допомагати Збройним силам. Облігації – це щось між донатами і депозитами, тому що коли ви купуєте облігації, ви отримуєте назад свої кошти через певний період, через 3 місяці, півроку, рік, півтора року, і отримуєте навіть за це відсоток від 11 до 16%. Тобто ви повертаєте гроші і навіть ще додатково отримуєте кошти.
Що ж, на цьому у мене поки все. Втім, більше інформації ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі, у Фейсбуці та Твіттері. Тож заходьте і підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. Ну і щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.